На початку квітня у Києві пройшов чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств, який об'єднав близько 500 спортсменів майже зі всіх куточків України. Участь у змаганнях взяли і наші олександрійці, вихованці ДЮСШ №2 та ПСК «Захист».
З 3 по 6 квітня в Києві проходив чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств, присвячений герою Ігорю Олеговичу Воєводіну, де я зайняв перше місце в категорії Б3 14-15 років. Одразу хочу подякувати тренеру за підготовку до цих змагань і рідним, друзям, які підтримували мене на протязі всіх змагань. Мені дуже сподобалась підтримка одноклубників, дуже сподобався спортивний зал, в якому проходили змагання. І сама атмосфера змагань теж була дуже крутою. Взагалом враження від змагань залишились тільки найкраще. Це був відбірковий етап на чемпіонат світу, який буде проходити в Польщі в листопаді цього року.
Представники спортклубів ДЮСШ, Нацгвардії, ЗСУ, СБУ та інших силових структур виходили на татамі, аби довести свою майстерність та професіоналізм. Був серед них і Денис Мунтянов, для якого фінальний поєдинок за перше місце видався найтяжчим.
Змагання були досить такими важкими. Я провів два поєдинки з суперниками з Кіровоградщини. Ми завзято тренувалися, були майже кожен день тренування. Ми добре так провели цю підготовку до цих змагань. Ну, я доволен цим результатом.
Ще одне золото у вихованця Олександра Колядича, який на змаганнях показав гарну ударну техніку.
Суперники були не важкі, було з ними добре працювати. Були і борці, і один був у мене суперник дзюдоїст, був хороший суперник, не тяжкі вони. З ними було легко працювати і добре. В категорії було 6 чоловік, а так я боксував з 3 чоловіками. Перший бій був з хлопець був із Запоріжжя, другий з Києва, а третій з Рівна.
У Бронислава Корнілова, вихованця ДЮСШ №2, майже усі суперники були з Харкова. Спортсмен під час поєдинків отримав приємний бонус – звання майстра спорту.
Всі суперники були старші за мене за віком, але не за досвідом. За плечами вже чимало змагань. Суперник був з Харкова, ми з ним працювали. Було дуже складно, але я виграв. Вперше потрібно попрацювати мені над захистом, бо є такі моменти, де я опускаю руки, бо думаю, що може вже не буде удару, але іноді буває, що б'є суперник і попадає.
Олександра Данилко також представниця ДЮСШ №2. Для дівчини чемпіонат України був новим рівнем у спортивній кар'єрі.
Мені досить було страшно трохи.
Так як це новий рівень змагань для мене, до цього я не приймала участь в таких великих змаганнях. Там було досить багато учасників, 450 чоловік з 15 областей України. Я приймала участь у двох категоріях Б1 і Б2. Одна категорія на швидкість, а друга більш на силу, на бали. Я зайняла по Б1 перше місце і по категорії Б2 друге місце. Суперники були досить сильними. Я хоч і трохи нервувала, але взяла себе в руки.
Підготували спортсменів тренери Яна Школа, Олексій Кравченко, Сергій Торожнюк та Андрій Ярошевський. Також збірна команда Кіровоградської області забрала два командні кубки у вікових категоріях 12-13 років та 16-17.